Друзі, всім привіт! Ми зараз виїжджаємо з вами в коротенький рейс, не на автовозі, а просто на евакуаторі. Зараз звернулися люди. Цікава історія, зараз по дорозі вам розповім. Зараз прогріваю машину і ми з вами будемо вирушати. Взяв собі в дорогу бутербродики, чайок. Нам їхати недалеко, п'ятдесят кілометрів від мого міста і потім вісімдесят на доставочку. Що ж, поїхали. Так, друзі, тепер вам розповідаю історію, яка взагалі трапилась. Дзвонить жіночка мені. Я думаю, що вона з Ютуба, тому що в мене, по суті, реклама є тільки на моєму бусі позаду. І на даному етапі є Інстаграм і, е, і Ютуб. Більше поки що немає, але скоро буде. Буду розвивати цю всю справу. І, значить, вона говорить, що, по-перше, вона мені дуже невнятно пояснює, де стоїть машина, яку треба забрати. Я їй озвучую вартість. Вона говорить, зараз я порозмірковую і вас перенаберу. Вона буквально передзванює через п'ять хвилин, говорить, якби все влаштовує. Ну, а, а от, щоб ви розуміли, предісторія, вона говорить, що е, там людина поламалася, сіла в таксі, забрала з собою ключі і документи і повернулася додому. А от вони тепер хочуть забрати цю машину. Я кажу, для того, щоб мені забрати цю машину, мені треба ключі від неї, тому що мені треба доступ до керма, до коробки передач там. І, по-друге, мені треба документи, тому що я не зможу вести вашу автівку без документів. І тут вже виходить якби така що ситуація, в общем, що я розумію, що е, люди, скажімо, трошечки ще й випили. Я розумію, що складається ситуація для мене, ну, така незрозуміла. Нібито я озвучив дуже класну для себе ціну, тому що, дивіться, ми зараз їдемо п'ятдесят кілометрів туди, п'ятдесят кіло... і вісімдесят кілометрів назад. І, і потім тридцять мені ще повернутися додому. Ну, коротше, в двох словах виходить сто шістдесят кілометрів зараз в мене рейс, а платять мені чотири шістсот. Е, всі б рейси такі вони були. Я би тоді по Україні б не їздив би. Так от, е- і якби я розумію, що тема стрьомна. Я кажу, мені треба, щоб ви мені дали ключі, документи, і щоб ви мені сплатили повністю За мою роботу. Звісно, вони хвилюються, не хочуть мені платити наперед, тому що вони говорять, що я їх кину. Я кажу, я вас не кину, тому що, ну, в мене є, ну, оформ... я оформлений, там, я можу вам дати документи, ви їх можете сфотографувати, я вам можу показати там свою ліцензію перевізника і так далі. А от кажу, коли я вам привезу машину, що ви зі мною не розрахуєтесь, ось оце я, знаєте, типу відчуваю. В общем, ми довго про це все говорили, але е, як ітог, дали мені ключі, ось вони тут лежать, дали мені документи, сплатили мені повністю доставку цього автомобіля. І ось ми з вами їдемо його завантажувати. А, так, ну що ж, друзі, ми з вами під'їжджаємо до цієї точки, де, як мені пояснили, стоїть автівка. Будемо сподіватися, що тут ніхто нічого не наплутав і все воно так і є. До речі, в мене перегріла лампочка права. Купував сюди лампочки Philips, ну ці жовті галогени в грудні. Я реально зробив, може, чотири рейси з ними і перегріла лампочка. Коротше, не варто купувати ці лампочки, там, де написано, знаєте, де типу пишуть плюс сто п'ятдесят, там плюс двісті процентів, бо вони, коротше, швидко згорають. Так, оце чого я найбільше боявся. Я не бачу ніякої Ауді тут. Ми проїхали. А, все, все нормально, бачу. Фух. Ось вона стоїть. Бачите, оця Ауді, її ми зараз будемо і вантажити. Так, ну для початку перевіримо, може, може вона взагалі заводиться, ця машина. Потім вже будемо. Так. Цікаво, як її відкрити. Так, чудом відкрив. Зараз спробуємо завести її. Ой. Так. Зараз спробуємо її завести, може вона заводиться. Так.
А, тут акумулятора немає, він акумулятор зняв звідси. Ой-ой-ой. Так, ладно. Добре, зараз будемо грузити. Так, чоловіка попросив, щоб він поскоріше вже їхав. Зараз з вами заїдемо і все-таки будемо задом вантажити. Єдине, за що хвилююсь, чи вона мені встане, бо вона така довгенька. Ну, сподіваюсь, що залізе. На платформу я маю на увазі. Бо в неї, дивіться, в неї виходить, що <clears throat> спереду, бачите, від переднього колеса, отут відстань менше, ніж позаду. Ну, як мені так здається. Ну, зараз вже що робить? Вже як є. Бо вона тут, вона тут нерухома. Так, друзі, вийшов фейл. Буду зараз звантажувати і ще раз завантажувати її. Треш повніший. Ну, все, норм. Затягнув. Затягнув. Так от виглядає. Зараз буду закріплювати. Фух, намучився. Двічі спускав, затягував. Тут, дивіться, одне колесо дивиться в один бік, те колесо дивиться в інший бік. Коротше, гляньте. Ой, це цирк. Ну, то добре. Затягнули та й затягнули. Зараз закріпляємо. І можна їхати нарешті вже. Так, у нас сьогодні нестандартне замовлення. Клієнти дали просто ключ і документи, і сказали, де на трасі вона стоїть. Щойно поїхали, забрали. Зараз вже скоро буде у власника ця автомобіль. Так що евакуатор автовоз, Кременчук, Полтавська область, Україна. Будь ласка, звертайтесь. Так, друзі, я вже вивантажився. І ось буквально двадцять п'ять кілометрів і я вдома. Але по поганій дорозі. Дивіться, це в мене зараз дальнє світло. Ось так ближнє. Лампочка перегоріла, я там починав вам говорити. В грудні купив Лампу, ну, комплект Philips, оце там плюс чи сто сімдесят, чи двісті двадцять відсотків. Нібито вони світлять, світять добре, да? Але бачите, ну в грудні купив сьогодні, що в нас? Сьогодні третє березня. Я з'їздив, ну, ну максимум чотири рейса. В середньому рейс там, типа, півтори тисячі кілометрів. Ну, коротше, п'ять чи шість тисяч кілометрів оце проїхали лампочки, а за них віддав дев'ятсот гривень. Коротше, мною прийнято рішення е- поставити сюди лінзи, як я собі поставив був на Passat і на свого чорного буса. Так що буду купувати лінзи і до свого товариша, який у Львові живе, як буду в рейсі їхати на захід, там затримуюсь на день і, і поставлю собі лінзи і, і буду насолоджуватися поїздкою ночною. <laughs> Ось такі справи. По рейсу, коротше, привезли ми машину, зустріли нас люди, вони випивши, звантажив, да й все. Як я говорив, розрахунок в мене був, умова була наперед, тому я їхав, зі мною вже розрахувалися. От такі замовлення я люблю. Там, условно кажучи, сто шістдесят кілометрів, чотири шістсот. Ну, це мені подобається. Е, хоча, в принципі, з урахуванням того, що тут погана дорога, можна було трошки більше брати. Сюди ніхто не хоче їхати. Ну, якось так, друзі. Е, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, пишіть обов'язково коментарі. Вот. Обов'язково покажу і розкажу, як е, лінзи поставимо. І також ще такий зроблю анонсик. Е, зараз замовив собі нову лафет, новий лафет в Білій Церкві. Зараз іде його зборка. То я думаю, що наступний рейс буде починатися як? Я поїду забирати лафет і вже з ним поїду в рейс. Вам гарного вечора, дня, миру, щастя і добра. До нових відео.